Варто зазначити, що підприємців ми також розуміємо, адже їм доводиться прибирати та утримувати територію. Але одна справа надавати супутні послуги, а зовсім інша – повністю ігнорувати закон, як це робить найбільш відомий відпочинковий комплекс на Задорожньому озері – Байкал Резорт. Туди не те, що відпочивальники безкоштовно не можуть потрапити, а навіть органи контролю. Такого свавілля ми ще не зустрічали. Це кадри з 2015 року. На них місцеві активісти трощать незаконно зведені паркани довкола озера Задорожнє. Прохід до води обмежили самі орендарі пляжів. Мовляв, так контролюють порядок на території. Тоді вони пообіцяли знести огорожі в 50-метровій зоні та забезпечити вільний доступ до водойми.
Єдині, хто пробували протидіяти, це там такий один з тих центральних пляжів на вході, вже не пам'ятаю, як цих власників було звати. То вони зібрали, давайте так назвемо, таку собі групу підтримки. У нас відбувся там невеликий конфлікт, але після того ми продовжили свою належну місію в той день. А всіх інших власників просто їх не було, і вони, бачачи ту масу і кількість людей, яка приїхала, вони розуміли, що беззмістовно взагалі виходити і хоч щось взагалі говорити. Я там був десь 3 роки тому чи 4, там повністю все було відновлено.
Схоже, з того часу нічого не змінилось. Це відпочинковий комплекс «Байкал Резорт». Тут і паркани в прибережній смузі, і платний вхід до озера. Навіть якщо не користуватись послугами на пляжі, пройти до води безкоштовно неможливо. Ціна за вхід стартує від 400 гривень за особу.
Добрий день. А можна для вас покупатись?
Вхід платний у нас.
А якщо, наприклад, зі своїм рушником, то не можна зайти?
Тут безкоштовний пляж є, там можна хіба.
Угу.
Так у нас не дозволяють.
Безкоштовний це тільки ось те, що біля вас.
Тут і на другій стороні озера є.
Повертаємось на пляж, аби знову поспілкуватись із працівниками вже у відкриту. На вході нікого, тому йдемо всередину до бару.
Що ми заходили, і нам сказала дівчинка, що за вхід потрібно заплатити.
Так, звичайно, бо ви як гості Це наша інфраструктура.
Так, але ж
Якщо ви заходили б з води, то була б інакша ситуація. У нас є спеціально обладнані зони, щоб ви комфортно собі відпочивали. Ми надаємо матраси, надаємо шезлонги дерев'яні, не пластикові, парасолі. У нас нема такого, що у нас люди лежать на піску, на рушнику. Ви можете під'їхати, коли будуть не самі власники, вже з ними поспілкуватися.
Ми тричі побували у відпочинковому комплексі «Байкал Резорт», але жодного разу на місці власників не було. Будь-які ж документи на оренду чи ведення підприємницької діяльності персонал показувати відмовляється.
Давайте прийде адміністратор, і ви будете з ним спілкуватися.
У вас були. І нас. Та, а коли прийде?
Ну, буквально зараз.
До нас виходить той же хлопець, з яким ми вже раніше спілкувались на барі. Та щойно він побачив камеру, вхід до озера одразу став безкоштовним.
Вхід до води не є платний. Чому ви так взяли?
Ми тут були, і нам сказала дівчинка, що вхід платний. І
Вхід платний, якщо ви користуєтесь нашою інфраструктурою. Вхід до води безкоштовний.
дивіться, коли ви бачите, що ми знімаємо, ви говорите, що вхід до води є безкоштовний.
Дозволу на свою зйомку. Я не є уповноважена особа.
Ви є адміністратор, так?
Я не представлявся вам адміністратором.
Нам сказала дівчинка, що прийде хтось з адміністраторів.
Я прийшов, але я не представлявся вам адміністратором. Я особа, яка не є кимось. Ви мене знімаєте?
Покличте когось з адміністраторів тоді до нас.
Нащо вам кликати адміністраторів?
Ми хочемо поспілкуватись. Ми у вас були, нам сказали, що вхід платний. Чому він платний, якщо кожна людина вона має безкоштовний доступ до водойми, навіть за Конституцією, стаття 13. Пустити людина, яка не буде платити.
Я не уповноважена особа, я взагалі просто людина, яка з вами стоїть, спілкується.
А хто ви? Хто ви?
Людина.
Чому ви тут знаходитесь тоді?
Бо я тут відпочиваю.
Планову перевірку пляжів на Задорожньому Миколаївська ОТГ проводить щороку. Але у відпочинковий комплекс «Байкал Резорт» ані їх, ані інших офіційних представників навіть не пускають.
Саме Байкал Резорт, що там через касу бронювати. Вони платні, вони нас не пускають на перевірки, у них нема дозволів.
Тобто, а була взагалі перевірка там? Ви кажете, вони вас не пускають.
Ми кожного року перевіряємо. Дивіться, у нас є різні напрямки діяльності. В плані саме перевірки безпеки на воді, безпеки, там, щоб рятувальники були, щоб дотримані санітарні норми. Ми на початку року перед відкриттям опалювального плавального сезону завжди відбуваються перевірки спільні з Держпродспоживслужбою, з ДСНСниками, там є акти, це трошки просто не мій напрямок, вони без мене ходять. Але суть, що вони перевіряють і Гові ніколи не пускають. От прям вже роками, 2 чи 3 роки, пам'ятаю, що вони не пускають.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», власниками комплексу «Байкал Резорт» є співзасновники юридичної компанії «Леолекс», адвокати Володимир Сабат і Назарій Туркоцьо. Останній входив до громадської організації «Яхт-клуб Вербіж», яка і взяла в суборенду у підприємства Гові цю частину пляжу, офіційно для вітрильного спорту.
Заблоковувати доступ до озера, ну, це як мінімум нелогічно. Тобто він заблокований через те, що хтось щось будує, або хтось заробляє якісь гроші на цьому. Та? Оскільки якби, ну, люди хочуть купатися, і в принципі інші люди, які мають підприємницьку жилку, вони так чи інакше входять в спільну мову, або маючи в оренді земельну ділянку, де є озеро, самі це роблять, або з орендарем, ну, земельної ділянки, спілкуючись з власником, та, і таким чином якби надають супутні послуги, які перебування на озері роблять комфортнішим.
Володимир Сабат є співзасновником будівельної компанії «Ф-Лінг». Ця фірма відома тим, що у 2021 році приватизувала ділянку в Брюховичах, яку б мали використовувати для організації відпочинку, і змінила її цільове призначення на будівництво житла. Таким чином, на місці рекреаційної зони з'явився ЖК «Свої Паркхаус».
Це так звані, на мою думку, феодали, котрі захопили землі. І це питання політичної волі. На мою суб'єктивну думку, сьогоденний режим «Слуги народу» на цю політичну волю не здатен, бо вони перед собою не ставили таких цілей. Все виключно залежить від політичної еліти і від того, наскільки для них це буде принципово. Поки що, на жаль, але для нашої львівської політичної еліти принципово брати ліцензії на видобуток, ніж дбати за озера для людей.
Коли ми починали роботу над цією програмою, то хотіли підсвітити проблему вільного доступу до водойм, яка існує не лише на Львівщині. А в підсумку зіштовхнулися з тим, що окремі підприємці під виглядом відпочинкового бізнесу будують елітне житло для продажу, як це було у Брюховичах. Звісно, можна заперечити, що не варто порівнювати цю історію з орендою прибережної зони, оскільки ніхто не дасть дозволів на зведення житла впритул до озера, ще й на державній землі. Але ви просто, мабуть, не бачили, що відбувається з іншого боку Задорожнього. Ціле узбережжя водойми всіяне парканами та приватними будинками з власними пляжами і пірсами. Тож ми вирішили дослідити, як таке можливе, і про це розповімо у наступній програмі. Це були змови. Настав час для нового викриття.